Розпочав Ілля Юхимович цю картину в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли імператор Олександр Другий видав Емський указ, який забороняв все українське. І таким живописним чином він помстився імператору. Допомагав створювати картину історик і археолог Дмитро Яворницький. У образі Сірка зображений генерал Михайло Драгомиров, козак в чорній шапці Василь Тарнавський, професор Петербурзької консерваторії Олександр Рубець, Федір Гнатович Стравінський, оперний співак, соліст Маріїнського театру, художник Микола Кузнєцов, польський художник Іван Ционглінський. Лисину ж писав Ілля Юхимович з графа Алєксєєва. Звісно, що лист був адресований не турецькому султану, він був адресований імператору. Імператор отримав цей лист. Правда, вже не Олександр Другий, бо той помер, а його син Олександр Третій купив цю картину. Відповідно, лист дійшов до адресата.